Нараховані збитки екології Луганщини, і це величезна сума, це 600 мільярдів гривень. Чи взагалі теоретично може Україна претендувати на те, щоб Російська Федерація відшкодувала ці збитки в подальшому?
Ну, тут не просто може, Україна зобов'язана претендувати на ці збитки, тому що те, що провів наш департамент профільної облдержадміністрації та Державна екологічна інспекція, ці дослідження, які ми маємо можливість провести дистанційно, то, як ви правильно сказали, вже загальна сума виходить 600 мільярдів, там до неї входить і як засмічення земель, це мається на увазі як і боєприпасами, так і мінами, так і всіми іншими хімічними елементами, які вміщаються, там близько 315 мільярдів. Лісові пожежі цього року, ви знаєте, як вирували, і більше 270 мільярдів. Тому от якраз ви картинку показуєте, і після обстрілів і так вигоріли ліси повністю, ніхто не займався їх повним тушінням, горіли і села, на жаль, наші окуповані, і загинули люди, але дійсно це дуже великі збитки в екологію. Ну і засмічення водних ресурсів також не забуваємо, тому що стільки, скільки держава-агресор намагалася перетинати ті чи інші річки і обстрілювали, і тонула техніка разом із паливом, разом із боєприпасами, це все дуже великі створює екологічні проблеми, не кажучи вже про те, що розміновувати нам це доведеться після деокупації дуже довго.
І це не враховуючи ті збитки, які були завдані інфраструктурі, містам, адже цілі міста просто стерті з лиця землі.
Да, ми це теж прекрасно розуміємо і, звісно ж, ми, коли буде деокупація, буде ця сума, звісно, зростати, тому що те, що ми зараз бачимо, те, що ми фіксуємо, в тому числі і дуже велика зараз проблема – це шахти, знову ж таки, тому що вони не використовуються. Ми знаємо інформацію про те, що розбирається оснащення, в тому числі і оснащення по відкачці води, і ґрунтові води наповнюються, тобто води наповнюються, якщо піде це в ґрунтові води, ми ж розуміємо знову-таки, яку проблему це може викликати екологічно.
Пане Артеме, питав вас про ситуацію на тимчасово окупованій території. Що там відомо, як живуть люди у тих містах?
Ви знаєте, на жаль, дійсно ворог, окупант нічого не вживає з того, щоб забезпечити нормальне життя людей, тому що постійно балачки відбуваються про те, що ми зараз відновимо теплопостачання нормально, ми зараз відновимо і воду, і світло підключимо, але жодних кроків не зроблено. І дійсно, навіть якщо брати той же Сєвєродонецьк, який вони намагалися переключити і ставили там якісь мобільні котельні, однак на зараз траншеї розриті, ніхто нічого не проводив, викликали навіть собі допомогу з Пермі, скажімо так, деяких бригад для того, щоб змогли там покласти ці труби, але знову ж таки нічого не покладено. Офіційно заявили, що на кінець листопада зможуть тільки частково запустити. Тому, на жаль, люди готуються до найгіршого, запасаються буржуйками, запасаються дровами, вугіллям. Зрозуміло, там, де приватний сектор, це буде трошки простіше людям в цих умовах. Там, де багатоповерхівки, вже третя зима, люди знову ж таки буржуйки розпаковують, встановлюють. Ну і багато є таких ситуацій. Навіть доходить, знаєте, до такого абсурду. В Рубіжному ремонтували будинок, зняли кришу, причому в будинку частково жили люди, зняли кришу з будинку триповерхового, і в ітозі залишилось тим, що в зимовий час, в холодний період вони не можуть цього робити, тому до весни залишаємо, а весною будемо продовжувати. Ну як жити людям, ці квартири протримаються кілька тижнів і їх просто затопить. Ну тут дуже велике питання з цього приводу.
Чи спостерігається ситуація з проблемами з опалювальним сезоном і в інших великих містах Луганщини? Маю на увазі Сєвєродонецьк та ті населені пункти, які поруч.
Да, ну про Сєвєродонецьк я ж якраз тільки по опаленню сказав, і така ж ситуація і по Рубіжному, і по Лисичанську, всі міста, де були активні бої, ворог там нічого загалом не відновлює, тому це якраз є найбільшою проблемою, то що люди потерпають від наслідків цієї збройної агресії. І, в принципі, це не тільки тепла стосується, це і забезпечення людей стосується, тому що як і продуктове, так і медичне забезпечення дуже проблемно зараз, і дійсно людям важко і знаходити ліки, ті, яким вони потрібні постійні. Це є дійсно дуже великою також проблемою.